Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Пройшло рівно два місяці з того моменту, як ми висадили свої помідори, капусту і огірки насінням у відкритий ґрунт. Сьогодні в цьому відео я хочу вам розповісти, як розвиваються ці рослини, як вони ростуть і які перспективи їхні надалі. А також я хочу вам розповісти, як себе почувають рослини, які ми висадили розсадою. Також ми ще робили декілька нововведень на нашому городі, і про них я теж розповім. Якщо ця тема вам цікава, залишайтеся зі мною. В цьому році була дуже важка весна, морозний травень. Ну, треба сказати, що і червень нас не дуже радує, тому що в нас або дуже палюче сонце в такі короткі проміжки часу, або йде постійно дощ, або ну просто страшні урагани. Таких вітрів я не пам'ятаю. І так, щоб погода за день мінялась по десять разів. Звичайно, рослинам дуже важко рости і розвиватися. І е, деякі наші сусіди скаржаться на те, що в них розсада не росте. Вірю, бо ті рослини, які ми дійсно висадили розсадою, а це баклажани і перець, в нас в цьому році теж ростуть ну дуже-дуже повільно.
Взагалі, мені здається, що така погода подобається лише капусті. Давайте підемо і подивимось на неї.
Ось так виглядає моя капуста через два місяці після посадки її насінням у відкритий ґрунт. Це сорт «Агресор», вона вже почала крутитися в головки. І треба сказати, що в минулому році в мене не було такої капусти. В червні вона стояла така дуже хиленька, незважаючи на те, що садила я її своєю розсадою. Ця виглядає прям така здорова і дуже гарно розвивається.
Це сорт Харківська зимова, і, до речі, я агроволокном капусту не грію, а навпаки ховаю її від дуже-дуже гарячих променів сонця. І вона отак в мене така свіжа, не вяла, така доволі велика. А ось так виглядає пекінська капуста, яка вже круте качани. Не йде, слава Богу, в стрілку, в цвіт. Я її теж притіняю від сонця. Деякі мені писали, ось вона у вас так класно росте, тому що ви її грієте агроволокном. Навпаки, коли дуже жарко, я її прикриваю, а коли прохолодно, я її відкриваю.
Ну а тепер про помідори. Нагадаю, що ми їх висадили насінням у відкритий ґрунт двадцять сьомого квітня.
Сьогодні рівно два місяці після того, як ми висадили помідори насінням у відкритий ґрунт. І ось так вони виглядають. Сьогодні я вже планую їх підв'язувати. Це сорт апельсин і далі йде волове серце. Вони непогано розвиваються, подивимось, як буде далі, але ж я вам звітую стосовно нашого експерименту висадки насінням в ґрунт. Помідори, до речі, ми мульчували вже два рази. Додавали, додавали мульчу їм, тому що вона осідає і її треба поновлювати.
Я користуюся дуже легким, простим і швидким способом підв'язування помідорів. Це не я його вигадала, але якщо ви його не знаєте, я вам зараз все покажу.
Для цього ми беремо мотузку і робимо ось таку вільну петлю. Треба дуже щільно затягнути вузлик. Що нам це дає? Справа в тому, що в цій петлі буде рухатися назад-вперед сама мотузка, і вона не буде шкодити рослині. За допомогою такої ж вільної петлі я прив'язую мотузку до опори. Роблю ж таку петелечку, кінчик в цю петелечку. Що нам це дає? Оскільки мотузка вільно ходить, ми можемо підтягувати кущ помідора, якщо він просідає.
Звичайно, для цього способу потрібні ось такі опори. Мені їх Вадим зробив в минулому році, я дуже задоволена, і саме до цих опор я й підв'язую свої помідори.
Зараз в режимі реального часу, без всякого пришвидшення, я вам покажу, як я підв'язую помідори. На підв'язування одної, однієї рослини в мене йде приблизно десь двадцять секунд. Кожна грядка в мене містить, ну, десь двадцять чотири кущі. І кожну грядку я підв'язую десь приблизно сім-вісім хвилин. Таким чином, на підв'язування ста кущів у мене уходить двадцять хвилин часу. Я так зрозуміла, що огірки в цьому році – це абсолютний біль всіх. Не ростуть, їм дуже холодно вночі. Вони так повільно-повільно щось там розвиваються, але ну, я вже поливала всім, чим могла. Ну, вони дуже-дуже повільно ростуть, бачите, і в мене ж така ж історія. Так виглядала моя розсада баклажанів, коли я її висаджувала десь приблизно двадцять п'ятого травня. Я завжди проливаю настой зеленої трави, потім висаджую баклажани і обов'язково свої баклажани я накриваю баклажками, задля того, щоб їх молоді рослини не з'їв колорадський жук. А ось так зараз виглядають баклажани. Вони теж ростуть доволі повільно, тому що баклажан дуже теплолюбива культура, і їм не хватає тепла вночі. Ну, вони, звичайно ж, ростуть, але, але ну, будемо дивитись далі. Та ж сама історія, що з баклажанами і з перцем. Висаджений розсадою. Він, ну, звісно, росте, видно, що він підріс, але росте дуже-дуже повільно. Я його підкормлюю кальцієвою селітрою і зелений чай йому давала. Але ж йому холодно, він хоче, щоб були більш теплі ночі. Продовжуємо боротьбу за врожай і далі. Під одним із моїх попередніх відео одна глядачка написала: «Боже, як ви широко саджаєте картоплю, та чи можна ж отакі зробити проходи, треба якось щільненько». Моя ви дорогенька, ми землю не економимо, нам не треба економити. Бачите, скільки в нас іще потенційного городу. <laughs> Тому ми садимо так, як нам подобається.
Вадим спеціально почав мульчувати міжряддя задля того, щоб там була волога, бо кроти копають саме там, де вологість. Він це робить спеціально задля того, щоб вони захищали картоплю від такого шкідника, як совка. В минулому році у нас совка дуже багато поїла картоплі. Я взагалі такого в житті своєму не бачила. Совка – це така, такий метелик, як моль виглядає. Вона відкладає там лічинку чи яйце, чи що вона відкладає. Отака гусінь сіра здоровенна. І вона дуже сильно їсть картоплю. Коли є кроти, вони саме живляться оціми всіми хробаками, там, хрущами, оціми всіми гусінню, і е, захищають таким чином наші посадки. Тому Вадим, ось бачите, проложив прямо багато мульчі, щоб тут була волога і щоб кроти тут промишляли, бо вони наші спасителі. В одному з попередніх відео я показувала, що в мене жовта цибуля. Ми її полили, пройшли дощі, вона в мене замульчована і, бачите, вона доволі гарна і абсолютно зелена. Любі мої глядачі, хочу у вас е, попросити поради. Ось отаке в мене робиться в цьому році з укропом. Це я вже його посадила другий раз. Він сходить і ржавіє. Не знаю, що робить. Уже одну посадку я викинула, все викопала. Оце друга посадка, та ж сама історія. Вже в третій раз ось посіяла. Тут в мене трава попала, Вадік косив. Ось він зійшов, зійшов, не знаю, що буде далі. І посадила ще в парник зовсім в іншу грядку. Думаю, може йому щось тут не подобається. Що у вас з укропом? Скажіть, будь ласка, бо я в цьому році не можу виростити кріп. В одному з попередніх відео я показувала, що ми замульчували міжряддя. В принципі, нам подобається результат, дуже приємно ходити і стримується ріст бур'яну. Ось так зараз виглядають наші міжряддя. Ми косили траву вже два рази.
Ми ще точно не визначилися, який з цих двох варіантів нам подобається більше. В принципі, подобається і той, і той.
Ну, ось такі результати наших городніх справ. Пишіть, діліться своїм досвідом, як ви справляєтеся з труднощами, які у нас виникають в цьому червні. В подальшому я для вас готую ще дуже цікаві відео щодо ді ай вай, тому підписуйтесь на наш канал, у нас буде дуже багато корисної і цікавої інформації. Якщо це відео вам сподобалось, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Дуже раді всім тим добрим словам, що ви нам пишете, пишете. Я обов'язково все читаю і всім обов'язково відповідаю. Побачимося з вами дуже скоро. Пока!